Як сказав в одній із глав Ісаїя, безбожники то ті, саранча, вони все більше, потім скачуть, скачуть у очі перед Богом, перед церквою, перед віруючими людьми. А Господь каже, одного разу твої плани дуже легко збудуться. Ти просто рано не піднімешся з постелі, або одного разу заболієш і розпростершся, і в результаті твої плани не збудуться. От почому православні, коли щось планують, що закажуть: Господи, аж благословиш. А ти, Божа Мати, своїми молитвами наше питання рішення укріпиш, то ся надіємо, що можешся і стати, і добавляємо, по милості Божої. Да ведь кожне наше слово завершається тим же. Ми віруємо і надіємося на Царство Божоє. І добавляємо, по милості Божией. І сьогодні ми кажемо: Господи, Ти призиваєш і нас нині, видя подвиг єпископа Марка, старенького єпископа, а такого смілого, а такого доброго проповідника, а такого сильного у молитві, а такого авторитетного у віруючих, но со злобою терпіли му довго язичники, коли однажды власть Юліан Отступник дав команду: бийте християн. І що ви думаєте? Повилізали з нор безбожники, з подвалів повилізали. Вчорашні, котрі вроді були нормальні, вроді б такі були, як і всі. Ні, безбожники не як всі. Вони лише чекають, коли їх випустять наружу, і вони починають бити християн. Вони виборочно не б'ють хоч кого, не б'ють розкольників, не б'ють сектантів. Вони б'ють адресно людей, котрі служать Господу Богу в істинній канонічній церкві. Тож і ми, невзирая на погрози цього світа, послухаємо не сей світ, а Євангеліє у тридцять першій главі з восьмого вірша так і звучить набатом: «Откривай уста твої, не бійся за безгласного, за безпомочного, за чоловіка, котрий у біді. Откривай уста твої. Откривай для чого? Для правосуддя і для діла бідного і нижчого, для його захисту. Бо на страшному суді многі прийдуть. Прийдуть туди слідчі, ес бе у, прокуратури, судів, поліції. Та будуть думати, що Бог не знає за їхні злочинні діла. І скільки людей на страшному суді почують голос: «І йдіть від мене, прокляті, я вас ніколи не знав», тому що коли треба було, мали сте можливість захистити права чоловіка, а ви то не зробили, наоборот, і ще зловжили своєю посадою, да ще й насміялися. О, скільки буде плача на страшному суді в таких людей. Ми же віримо, хто сьогодні, невзирає на бесіди цього світа, ходить до церкви і каже: Господи, прости наші гріхи, а що ми щось зробили. Но прости й тих, котрі нас переслідують. Вони ведь не розуміють навіть елементарні кроки, вони не способні вести з нами діалоги, вони клеветники, наклепники, да коли судять нас, примітивно не способні доказати наші якісь проступки. А це означає, що Господь через такое деколи вказує нам, яка ясність погляда у православних, яке серце любящее і у православних, і яка жорстокость у людей нецерковних. І ще раз повторюся, чоловік може бути нецерковним по уставу або по закону атеїстом. Но в тому то й діло, що вони не прості атеїсти, безбожники. Коли время приходить, Юліан Отступник дає команду, і вони б'ють християн. Но ті, котрі збиті, отирають сльозу, і тут на землі, потерпівши, мають велику радость, а многі ще й тут на землі мають велику радость, нагороду, що потерпіли. Бо лиш так поступаємо, діти Божі, тут на землі, котрі способні відкрити уста свої для молитви і для правосуддя. Дуже важно, щоб іменно наша молитва була та, котра просить Господа, котра зав'язана із способністю захищати. Бо в этому смисл битія чоловіка як чоловіка, а в вічності іменно чоловіки, люди, людяні будуть по милості Божої, віруючи в Господа, наслідниками Царства Божого. Амінь.